Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми психолог Сергій Богданов. А говорити ми будемо на таку важку тему, я б сказала, втрата близької людини. Емоційну реакцію на втрату є поєднання душевного болю, смутку, гніву, безпорадності, почуття вини, розпачу. Через повномасштабне вторгнення з втратою рідних зіштовхнулися багато українських родин. За словами психотерапевтів, психологів, загибель близької людини – це особиста трагедія і горе, які потребують часу, внутрішніх ресурсів. Доброго дня, пане Сергію. Я нагадаю, що на сьогодні в гостях психолог Сергій Богданов.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку. Стадії прийняття ситуації. Чи які стадії у цієї ситуації, коли людина втрачає іншу, скажімо, близьку людину, і як вона реагує на це? Є якісь стадії, тобто психологи визначають певні стадії цього процесу?
Так, люба людина проходить п'ять стадій, е, незалежно від того, вона їх усвідомлює чи ні. І якщо ти усвідомлюєш, які ти стадії будеш проходити, то е, тоді людині спокійніше, тому що страх виникає, коли незрозуміла ситуація. Коли ми робимо незрозумілу ситуацію зрозумілою, е, тривожність, страх, він зменшується. Тому ем, корисно знати, які я стадії буду проходити, і розуміти просто, що те, що відбувається зі мною, це нормально, тому що дуже багато е, саме лякає те, що зі мною щось відбувається незвичне, е, я змінююсь е, фі- фізіологічно, змінююсь поведінково, змінюються мої думки, я не розумію, що зі мною відбувається, і коли це все закінчиться.
Тобто людина змінюється фізіологічно?
Ну так.
А як, ну, я маю на увазі, як це відбувається? Тобто вона щось, ну, її
Ну, по-перше, е, йдуть е, завдяки когнитивним змінам, змінам думок, змінюється е, гормональний стан. Ну, наприклад, е, якщо я, е, якщо в мене думки про те, що, о Боже, Боже, як мені далі жити, це викликає, наприклад, е, збільшення кількості е, кортизолу в крові, гормональний стан змінюється. Гормональний стан, якщо він довго тривало змінений, допустимо, довго збільшена кількість кортизолу, гормону стресу, тоді в мене починаються фізіологічні зміни. Наприклад, е, змінюється біологія е, системи мозку. Біологічні зміни відбуваються в мозку, відбувається інтоксикація організму. Е, Деякі люди починають втрачати їду, деякі люди починають заїдати, навпаки, набирати їду, е, ма- вагу, так.
вагу.
Ось, тому так відбуваються фізіологічні зміни, починаючи з е, зміни біохімії мозку і закінчуючи інтоксикаціями і змінами форми тіла з часом.
Ну, повернемось до стадії прийняття ситуації. Тобто ви зазначили, що є п'ять стадій. А, якщо стисло, ну, бо по часу не дуже багато часу,
Заперечення, злість, торг, депресія, прийняття. Дуже стисло.
дуже стисло. А, Говорять психологи, що є така фраза «дозвольте собі горювати». Власне, про що це мова йде?
Я, я повернувся, дивіться, до стадії, це був жарт, бо дуже стисло, незрозуміло.
Угу.
От, наприклад, перша стадія – це заперечення. Заперечення – це не означає, що людина ходить і каже, що цього не відбулося. Це коли людина продовжує робити якісь ритуали, які були пов'язані з втраченою людиною. Наприклад, там, зберігати речі в шкафу, продовжувати складати їх. Ну, таке часто відбувається.
Ну, це може бути і пам'ять про людину.
<clears throat> Так, пам'ять про людину, розумієте, зазвичай це якраз стадія, це говорить про те, що ситуацію не прийняв і не прийняла людина. І зазвичай, коли, наприклад, ми в терапії навпаки забираємо ці речі, то тоді людина приходить вже в більш глибокій стадії прийняття, і їй легше. Вона, вона при...
Тобто варто речі прибрати?
<clears throat> Так, на самом ділі так. Знаєш, знаєте, як, як казали колись, з глаз долой і серця вон. То щоб воно не мучило, краще прибрати. Ну, наприклад, от у мене в клієнта там сталася проблема, він там питання з дитиною, наприклад, дитяча кімната, і оця дитяча кімната нетронута стояла рік цілий. Розумієте, він рік мучився, страшні депресивні стани. Потім звернувся вже, бо каже, я не можу ні працювати, нічого не можу робити. І перше, що ми зробили, це не уникати проблеми, навпаки, йти в, йти в проблему, йти туди, де тривога. Ось. Але ми разом з ним вдома знімали обої і переформатовували дитячу кімнату. Тобто такий формат буває з деякими клієнтами, практикую. Ми поїхали прямо до нього додому, і вдома разом спочатку про це домовились. Він сказав, що він готовий. Ми і відвезли разом іграшки в дитячий садок, здали всі баули з іграшками, потім відвезли, подарували дитячому будинку одежу, вся, яка була, і потім познімали обої і все, що нагадувало про дитину, вплоть до дитячого ліжка. Тобто ми повністю переформатували кімнату, і тільки після того він сказав, ви знаєте, в мене є облегчення, тобто я в цю квартиру можу заходити, я тут можу ночувати, так, мені буває важко, але легше, чим було раніше. Він рік не жив в своїй квартирі, тобто він не міг зайти в свою квартиру, жив у батьків. Тому так, з очей, якщо прибирати, то тоді швидше стадії прийняття відбуваються. Друга стадія прийняття.
Тобто це стосується стадії заперечення, що людина...
Так, взагалі, людина може застрягнути в стадії заперечення. Чим більше відхилення в психіці відбуваються, тим на довший час. Наприклад, Я працював з одним клієнтом, який, якому п'ятдесят два роки, він кожний день ходив і шукав чемодан, який знаходиться, а, який він загубив. Він думав, що він загубив чемодан на вокзалі. Він думає, що йому тридцять років до сих пір, і він їде до свого сина на день народження і загубив на вокзалі чемодан. І він на кожній зустрічі казав: ви не бачили, де чемодан, бо я оце до сина хочу приїхати. Йому він тридцять два роки в запереченні застряг, в стадії заперечення.
Ну, тут взагалі важко щось коментувати, наскільки це... Ем, є ще одна така порада, ми, ну, повернемось до стадії, до стадії прийняття ситуації. Є ще одна така порада: будьте серед людей, не залишайтесь наодинці. Переживання горя саме спільно з кимось може полегшити ваш емоційний стан. Ця порада працює, але є люди різні. А одні, о, одним людям, можливо, краще бути серед інших людей.
Так,
А є люди, які, яким, скажімо, це якраз і не дуже зручно, які переживають це горе наодинці. Як тут бути? Що краще обрати?
на мій погляд, з практики, якщо виходити з моєї особистої, я ще не бачив людей, для яких було б добре знаходитись наодинці, навіть якщо до цієї втрати, до цієї втрати їм це подобалось. Чому? Ну, тому що в нас є процеси такі, знаєте, біологічні, природні, генетичні. І з точки зору генетичних процесів в нашому мозку, ну, наодинці в цей час перебувати не стоїть, тому що тут саме активізується оце почуття одинокості, відділення від стаї. Тобто це як втрата значущої частини моєї стаї, і тут піднімається тривога. І дуже важливо знайти собі навпаки стаю і відчувати причасність до цієї стаї. Це виліковує, це зменшує оце хронічне почуття тривоги, яке виникає при втраті значущого об'єкту або втраті значущого суб'єкту.
Ну, ми обговорили, що є п'ять стадій прийняття ситуації, коли ти втрачаєш близьку людину, і саме з повномасштабним вторгненням це особливо стало актуально для українських родин. Перша стадія заперечення, ми про неї поговорили. Друга стадія.
Друга стадія – гнів. Це коли людина розуміє, що відбулося, і гнів виникає тоді, коли е, щось відбувається не так, як я хочу, не так, як я хотів. От. І тоді людина виходить в стадію, гнівається. Це така хронічна стадія гніву, деякий період триває.
А гнів на кого? На себе чи на ту людину, яка, скажімо, померла, загинула?
Дивіться, найкраще для психіки це якщо на ту людину.
Це от я зараз такі, можливо, незрозумілі для багатьох речі скажу, але найкраще для психіки, якщо на ту людину.
Коли гні-, гнів, о, ну, переходить саме на ту людину, яка померла.
І що так, що ти мене от покинув. Тобто це такий самий, ну, як би сказати, це спотворені всі реакції, але це сама така оптимальна безобідна реакція.
Оптимальний, скажімо.
Так, вона сама, ем, вона до реальності має найбільше відношення. Друга – це коли я гніваюсь на обставини, на мій погляд. І третя така спотворена – це коли людина гнівається на себе. Тобто, ну, це найгірше.
Тобто не допомогла, не врятувала.
Так, це найгірше, бо гнів, направлений на себе, він абсолютно неконструктивний, він абсолютно неприродній, я б навіть сказав, і він неефективний в будь-якій ситуації.
Не... Угу. А третя стадія.
Третя стадія – це стадія торгу, коли людина починає торгуватися, вже погнівався, зрозумів, що зрозуміла людина, що, ну, емоція вийшла, що ця ситуація відбулася, і починається такий трохи возврат, як ніби торг. А що, якщо от ось так зробити, ось так. Тобто людина починає шукати вихід, як пристосуватися до обставин.
Угу.
І тут на цій стадії непогана ідея, наприклад, робити заміни. Ну, допустим, там буває так, що робиться заміна там в сімейну систему входить, ну, наприклад, заміна, там, допустим, якщо це дитина, то проводити час там з чужими дітьми більше, там, чи там ходити допомагати десь, там, де, там, де дитячі притулки, так, там, де є діти, допустим, це робиться заміна така, чи піти там з когось знайомих, наприклад, допомагати нянчити.
Угу. В дитячі притулки, скажімо.
Якщо це доросла людина, то тоді можна заміну зробити, більше часу проводити з друзями, там, наприклад, чи там з подругою, чи з другом, тобто зовсім по-іншому перепланувати свій розпорядок. Можна зробити за рахунок тварин заміну, теж дієвий спосіб, тому що для мозку частково, ну, не дуже важливо, тобто такі самі емоції відбуваються. Окситоцин, гормон відносин, він збільшується, от це в слюні збільшується, наприклад, навіть, ну, досліди просто по слюні робили, а не по крові.
Угу.
Кількість окситоцину в слюні збільшується, коли по дослідам, коли там гладиш чи обіймаєш тварину, наприклад. А окситоцин – це гормон відносин. Ось, тому хтось заводить тварину, і це також гарна ідея, тому що з твариною можна построїти відносини. Ну, якщо це собака, бо з котом, з котом не дуже відносини <laughs> построїш.
Соба-, собак теж, напевне, не дуже, але, в принципі, якась, ну, скажімо, як, якась психологічна допомога.
Ну, якісь... Так, так, є. Це, ну, це залежить від того, яка травма прив'язаності. Наприклад, якщо травма покинутості, то дійсно вона активується, коли втрачаєш значущу людину, дуже сильно активується. І, наприклад, собака при травмі покинутості в дитинстві, вона дійсно підліковує, тому що, ну, в неї така поведінка стабільна, чекаю, ти важливий, тобто вона передає все одно ці сигнали. Так, вона не замінить повністю людину, але частково все ж таки можна на свій стан повпливати, і з таких елементів і створюється вся картина. Там трохи, там трохи, там трохи ти і вийшов з цього стану.
Тобто я просто нагадаю нашим, нашим слухачам, що ми говоримо сьогодні про втрату близької людини, про емоційну реакцію на втрату. І нагадаю, що людина проходить п'ять стадій. На сьогодні в гостях психолог Сергій Богданов. Перша стадія, про яку ми поговорили, це заперечення людиною, скажімо, цієї трагедії. Потім це гнів стадія, торг, третя і четверта стадія.
Третя стадія – це стадія депресії, це коли вже людина і позлилася, і попробувала якось цю ситуацію вирішити, замінити, під, підлаштуватися. Це стадія торгу, розуміє, що все одно, ну, повністю це не заміняє, тоді приходить стадія депресії, і, і цю стадію, ну, ми також проходимо. Тобто це така сама найглибша стадія горювання, ось, перед тим, як ми приймаємо ситуацію. І слідуюча стадія, завершаюча, це стадія прийняття. Ми також можемо трохи хитатися між цими стадіями, повертатися до них. Ну, наприклад, там ми війшли в депресію, але тут я рекомендую, коли я на стадії депресії, навпаки, виходити в агресію. Тому що, ну, депресія тобі енергію понижає. Ось якщо ти виходиш в агресію, все-таки стараєшся злитися, проявляти злість, тобто в тебе появляється енергія.
А тут у мене просто а, таке запитання. Депресія – це взагалі, ну, скажімо, така важка, важка хвороба. Ем, в цій депресії скільки людина може перебувати, ну, за, маю на увазі, за точкою зору, зору психологів, е, оптимально. Тобто це може бути там місяць, два. Ну, я маю на увазі, щоб людина зрозуміла, що вона вже перебрала ліміт і вже, можливо, потрібно звернутися до, до фахівців, якщо на цій стадії людина застрягла.
Ну, тут два моменти, дивіться, потрібно, по-перше, розуміти, що таке виснажений стан і депресія – це різні речі. Тобто депресія – це коли в тебе бло-, чому, в чому різниця? Депресія – це коли в тебе блокується майбутнє.
Коли все, я не бачу майбутнього. Це основний такий показник, що це не виснажений стан, а депресія.
А депресія?
Так, тобто блокуються ядра мотивації, в мене падає мотивація, і все, що раніше мені давало, ну, мене цікавило, наприклад, воно мене перестає цікавити. То, що раніше мене задовільняло, там, давало позитивні емоції, воно перестає мені дає, давати позитивні емоції. Все. І блокування майбутнього. Тобто, то, що задовільняло, не задовільняє, то, що від чого радів, не радію. Майбутнє заблоковано, нічого не хочеться взагалі. О, от, оце показник до того, що це вже саме депресивний стан. Ну, один із таких основних, коли вже треба звернутися до спеціаліста. І якщо це, дивіться, якщо це заблокувалося, нічого не хочеться до двох неділь, то це може бути стадія горювання, в цьому проблеми немає. Но якщо таке блокування відбувається, що нічого не хочеться і нічого не доставляє радості і задоволення більше двох неділь, тоді це вже потрібно звернути увагу, звернутися до спеціаліста. Це може бути легка, середня стадія депресії, для того, щоб не війти в глибоку, яка вже приводить до...
До антидепресантів.
Ну, антидепресанти – це не страшно, розумієте? Страшно це коли втрата, наприклад, трудоспособності, це коли людина вже не може працювати, ходити на роботу, причому воно затягувати може надовго, а декого і на роки. Якщо людина йшла, зайшла в стадію глибокої депресії, це може приводити до клінічних випадків, до суїцидних випадків. Тому краще з цим не гратися. Якщо ви бачите, що а, нічого не хочеться більше двох неділь, майбутнє заблоковано, не бачу свого життя в майбутньому далі, як його спланувати, не мотивує, не радує нічого, тому краще вчасно звернутися до спеціаліста за декілька місяців, наприклад, там за допомогою спеціаліста вийти з цього стану, переформатуватися і вийти навпаки в плюс, тому що ситуація може людину тюнінгнути, зробити набагато кращою, оптимальнішою, вільною, більш розвиненою.
Тобто виступити стимулом, скажімо, для розвитку.
Так, так. Або вона може травмувати людину. Це залежить від того, як людина пройшла ось цей путь.
Пане Сергію, ще один момент. Коли потрібно люди, для людини, яка втратила близьку людину, допомога спеціаліста, власне, коли вона розуміє, що вона може впоратися власними силами. Тобто, коли зрозуміти, що я все там, ну, я не справляюсь. Ну, крім того, що два тижні я зрозуміла, що депресія, якщо більше двох тижнів, то вже варто там проконсультуватися, аби просто не заглибити, не поглибити цю ситуацію. А взагалі, коли, коли, коли людина оці п'ять стадій проходить, і коли вона застрягає ось і розуміє, що ну, я сама не справляюсь, мені хтось потрібен.
для допомоги?
Коли це впливає на функціонал і на ваше життя. Ну, розумієте, взагалі, така штука, як от я сам, я не розумію, навіщо взагалі до цього приходити. Ну, я думаю, що це таке, знаєте, нарцисичне трохи, або якісь обмежуючі е, бачення людини, ось вони до такого мислення приводять. Е, якщо я можу е, оптимізувати якийсь процес, то чому його б не оптимізувати? Навіть якщо я можу сам, але це приносить мені якісь незручності.
Але просто є люди різні, які, наприклад, в собі просто хочуть пережити цей етап, аби просто не затягнути, скажімо, зрозуміти, що я, ну, е, от наодинці цей етап у мене затягнувся. Оце просто дуже важливо, щоб люди розуміли, бо потім, я так розумію, що переростає дійсно в депресію, а це вже важке захворювання, це не просто там поганий настрій, це вже медикаментозне лікування. І це також є, власне.
Я, знаєте, сторонник того, щоб не доводити, наприклад, от як в тебе, наприклад, там починається гастрит, то не обов'язково чекати язву желудка.
До язви, до виразки, так.
Так. Тобто в тебе, наприклад, навіть відчуваєш, в тебе там якась незручність в животі, сяй, ну, звернись до спеціаліста, там, сядь на дієту, тобто, ну, ти щось береш і робиш. Якщо ти розумієш, що робити сам, то ти робиш сам. Наприклад, я деякі речі розумію сам. От як в мене батько е, помер, і така була дуже незвична смерть, е, різка, е, початок війни, то я, допустим, сам робив того, що розумів, що робити. Тобто зразу пішов волонтерити, зразу завів собаку, зразу збільшив кількість фізичних вправ, почав ходити на масаж, почав ходити в басейн. Тобто почав робити якісь конкретні, я переформатував повністю свій день, півдня я тратив на волонтерство, зразу знайшов в новому місці команду, з якою проводив час. Тобто це були мої дії конкретні для адаптації. Я зразу знайшов ще нову доповнительну стаю, з якою я проводив час. І не сидів вдома зовсім. Тобто,
Тобто, власне, порада не залишайтесь наодинці.
так.
На жаль, час нашого ефіру завершено, десята тридцять одна на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на таку тему, як втрата близької людини, як людина реагує на це і коли потрібно звертатися до фахівця. Говорили з нашим гостем, і нагадаю, це психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, гарного вам дня і будьте здорові.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.